Честь шановному панству, це відео є продовженням теми так званої чутливої оснастки для поплавочної вудочки. Нагадую, що в першій частині розглядали, як форма, вага поплавка і навіть матеріал, з якого виготовлений поплавок, впливають на чутливість поплавочної оснастки. Хто не бачив, рекомендую переглянути. А сьогодні я спробую внести певне розуміння чи ясність про всі оті дробинки, грузики, які ми монтуємо на ліску в певному положенні чи за певною схемою, щоб навантажити поплавок до робочого положення і ловити рибу. Спробуємо розібратися, чому саме таке розташування, а не інше, і як це взагалом працює. Перед тим, як перейти до розгляду конкретних схем і принципів того, як це працює, давайте спробуємо розібратися з одним таким відправним постулатом. Середньостатистичний рибак ловить рибу у водоймі, він особливо не переймається якимись там риболовними теоріями, адже відомо, що риболовля – це не зовсім точна наука, і всі існуючі теорії побудовані виключно на досвіді спортсменів. І не факт, що аматор зможе повторити те, що робить спортсмен. Він віддає перевагу кількості вудилищ, гачків, звісно, уловісті чи робочій насадці. Але, на мою суб'єктивну думку, ці теорії потрібно хоча б знати для розуміння і, звісно, для використання певних напрацьованих технік та прийомів ловлі. У шанувальників поплавцевої ловлі існує поділ горизонту води на три шари. Одразу уточню, чому саме у них, а не доночників. Поплавцева вудка дозволяє ловити рибу як в поверхневому, так в придонному шарі і в горизонті води, в залежності від того, як ви налаштуєте оснастку. Фідерній чи донній ловлі, годівниця чи грузило швидко проходять ці шари і падають на дно. Звісно, використання метрового чи півтораметрового повідка дає певний шанс, що в горизонті води щось попадеться на гачок. Але зрозуміло, що це не ціленаправлена ловля. Від цього поділу горизонту води і залежить те чи інше розташування поплавцевих дробинок в оснастці, що в свою чергу утворюють певну схему, яку ми нерідко бачимо десь в журналах, газетах, інтернеті, ну чи відео, відео зараз дивлюся. Давайте детально по черзі будемо розбиратися з кожним можливим положенням і з'ясуємо, як це працює і з чим це пов'язано. Виникло у людини бажання половити якусь верховодку, краснопірку чи навіть того самого коропа, доки він комашню збирає з поверхні, в якої якраз сезон вильоту. Бере він легесенький поплавочок, щоб він не сильно бовтав при приводненні і не лякав рибу. Бажано коротенький, адже тих п'ятдесят сантиметрів добре рибою проглядається і може її насторожувати. І пробує щось впіймати.
Так як індикатором клювання снасті є поплавок, то важливо, щоб він максимально швидко приймав своє робоче положення. Адже краснопірка, верховодка, вкрай спритні риби, вони звикли стрімким кидком перехоплювати кормовий об'єкт, який потрапив у воду. Інакше він зануриться в горизонт води, де його може перехопити конкурент, наприклад, та ж плітка. А плітка плаває зграю і може її не пустити на свою територію. Забезпечити швидку постановку поплавка в робоче положення можливо положенням балку відносно поплавка. Чим ближче основний вантаж, він же балк, знаходиться до поплавка, тим швидше він провисне і, в свою чергу, змусить поплавок зайняти робоче положення. Закономірне запитання, наскільки близько повинен знаходитись балк до поплавка. Спортсмени і досвідчені рибаки рекомендують відстань, яка відповідає як мінімум довжині поплавка. Це зменшить заплутування оснастки під час закидання за антенну поплавка. Якщо ми використовуємо ваглероподібні поплавки з однією точкою кріплення, то проблема заплутування з ними ну, не така актуальна, як з поплавками з двома точками кріплення. Тому балк може складатися із двох дробинок, які, крім забезпечення швидкого зведення поплавка в робоче положення, ще й фіксують його на лісті. А якщо під час ловлі використовується підгружений ваглер, так званий ваг-лоадед, і поплавок буде взводитись за рахунок вмонтованого грузу. Про підпасок, проміжні дробини я поки що не говорю. Розберемось з положенням балку, а вже про них згодом. Про особливості побудови оснастки для ловлі в поверхневому шарі, сподіваюся, все зрозуміло, складного нічого нема. Переходимо до риболовлі в горизонті води. Тут хочу уточнити деякі моменти, тому що впевнений, що дев'яносто відсотків на це не звернули увагу. Любить українець не помічати дрібниць, а мислити так глобально у вселенських масштабах. Тільки не потрібно писати, що я на українців бочку кочу. Не я придумав, що на два козаки три гетьмана, а гетьмани мислять не масштабами свого обійстя, а масштабами сіл, міст, країн. Горизонт води не прив'язаний до якогось числового параметру, як поверхневий чи придонний шар. А чому поверхневий шар визначено в п'ятдесят сантиметрів, не виникло ні у кого запитання? І я про те ж. п'ятдесят сантиметрів – це мінімально умовна комфортна глибина, на якій зручно все-таки більш-менш рибалити поплавцевою вудкою.
двадцять сантиметрів придонного шару – це величина, яка обумовлюється тим, що в ній ходить чи плаває донна риба і заходить в цей шар і частина пелагічної риби. Пригадуєте, у відео про повадки плітки я наводив факт, що плітка тримається приблизно п'ятдесят сантиметрів над дном. Так от, горизонт води може бути і метр, і декілька метрів. Тому його не прив'язують до якогось числового параметру. Відповідно, є варіанти побудови оснастки для ловлі в цій частині водойми. Питання швидкої постановки поплавка в робоче положення відходить на задній план, адже ловимо не в поверхні. В ситуації, коли поверхневий шар потрібно швидко пробити, щоб дрібнота не збивала насадку з гачка, є сенс використовувати важчий балк і, відповідно, поплавок більшої вантажопідємності. Але тут виникає супутнє явище. Так як балк важчий, то тонутиме він швидше, і доки він не повисне на лісті, то він прискорюватиме швидкість занурення підпаска, адже вони з'єднані між собою ліскою. Після провисання балка темп опускання на дно підпаска сповільнюється. Таке явище зміни швидкості елементів оснастки не завжди до смаку риби. Спостереження не мої, а цілої низки риболовів про це вони пишуть у своїх публікаціях, та й, напевно, відеоролики такі бачили. Тому в момент прискорення падіння не кожна риба намагається перехопити гачок і виходить, що верхня частина горизонту якби не зовсім облавлюється. Це у нас бувалі ловлять тільки з дна і заперечують будь-які альтернативи, бо вони так п'ятдесят чи шістдесят років рибалять, а до того так ловив їх батько, дядько, дід і прадід, який ще з чорсу сомів на рибну юшку ловив. Є у декого така тенденція заперечувати все те, що вони не бачили, не чули і не знають. Небувалі рибаки, які не зв'язані стереотипами, почали шукати якісь альтернативні рішення. І закономірно, що з'явилася оснастка з проміжним грузом, а потім дві інших, про які я вже розповідав. Тут е, зобов'язаний дещо виправитись, тому що це не зовсім оснастки, а скоріше схеми розташування дробинок. Я вже розповідав про ці дві схеми розташування дробинок на лісті, і їх, звісно, більше, але актуальні ці, так як вони дають змогу обловлювати горизонт водойми. З цими оснастками у багатьох виникають проблеми. На їх думку, вони то, ну ви зрозуміли. Переконувати когось я не збираюсь, тим більше, коли категорично заявляють, що це не то, а оснастка, яку показав дід, то є фореве. Дід ту оснастку показав, але коли мочив одну із сторін скибки хліба, посипав її цукром і давав онуку як делікатес, був такий колись, старші, напевне, пам'ятають, Не казав, кусай поменше маленький, надовше тобі вистачить. Це є про те, що наш рибак, йдучи на рибалку, завжди намагається відкусити побільше. Бере товстелезну ліску нуль двадцять п'ять, нуль тридцять п'ять, бо раптом короп. Про те, що вага дробинки підбирається під товщину ліски, йому ніхто ніколи не розповідав. Що такі правила існують, йому теж невідомо. Він звик ще з шкільної парти списувати, не вникаючи в тонкощі. Десь ото побачив і зразу собі. Побачив у відео, що спортсмен використовує в матчевій вудочці ліску не менше нуль двадцять і робить аналогічно. Не усвідомлюючи, що спортсмени ловлять на максимально дальніх дистанціях, щоб на їх точку риба переходила першою, адже це змагання. І не розуміють, що ваглер в спортивному понятті – це поплавок від десяти грам, і для його використання дійсно потрібна ліска товста, щоб не було відстрілу поплавка. Не усвідомлює, що вага легесенької свинцевої дробинки недостатня для того, щоб випрямити лінію товсту ліску. Коли починаєш спілкуватися з таким рибаком із стажем, з'ясовуєш, а який же номер дробинки ти використовуєш? Звісно, номер він не зобов'язаний знати, я не наполягаю, але те, що в його арсеналі найлегша дробинка – це нуль цілих три грами, і він її тулить в схемі стрейчит, ну абсолютно не викликає ніяких думок. Переконувати навіщо? Для того, щоб він в другому ж коментарі почав тебе в чомусь звинувачувати, хамити, ображати, посилати. Я не маю звички з цапом вступати в двобій. Він все рівно буде буцати рогами. Тому закінчу свій ліричний виступ, тому що характеристики цих схем ви вже прочитали на моніторі екрану. При ловлі при донному шарі основне завдання балку максимально швидко загнати повідок з гачком на дно. Наглядним прикладом є ковзаюча оснастка із слайдером. Балк розташований у метрі від підпаска, стрімко тоне, тягнучи за собою ліску скрізь кільце поплавка, доки його не зупинить стопорний вузол. Іноді ставлять ще й проміжний грузик із двох-трьох дробинок, щоб досягнути отого затухаючого ефекту падіння, як в драпер шейп. І тут дозволю собі відступ. Він важливий, тому що іноді термін не завжди точно передає зміст. Вживаю той термін, який зрозуміліший. Був у мене під відео коментар одного підписника щодо підсікання. Ви бачите його на екрані. Одразу зрозуміло, що людина ловить не тільки вудкою, а й розумом, усвідомлюючи свої дії. Приємно мати такого глядача, але я не про те.
В англійській мові, а я використовую англійську термінологію, слово shape перекладають як оснастка, тому що це слово зрозуміліше і звичне для нас. Але воно має і інші значення, такі як вигляд, форма і поза. І от слово поза, на мою суб'єктивну думку, більш доречне замість слова оснастка. Пояснюю на прикладі. Маємо енну кількість однакових дробинок на лісці, як це зазвичай роблять англійці. Є необхідність розвідати, де стоїть риба і в якому шарі вона буде ловитися. Розсовуємо їх і виходить розтягнута схема, чи правильніше сказати, поза. Будуємо оснастку за схемою полюс, є така. Отримуємо той ефект, який дає Dropper Shape. Є необхідність ловити з дна, будуємо два полюса, балк і підпасок. Поділ на оснастку для карася, ляща і так далі, він умовний і, скоріше за все, розрахований на ловлю глядача в Ютубі, тому що відео з такою назвою скоріше переглянуть, ніж відео про якусь там позу. Тому важливо розуміти, що позою дробинок на лісці ви можете досягнути різного ефекту, обловити різні горизонти водойми, а не марнувати час, поклавши підпасок на дно і чекати, коли ж все-таки клюне. В цьому відео я не встигну торкнутися всіх аспектів підпаска, адже це досить змістовна тема. Що певні речі про цей елемент оснастки я неодноразово розповідав у інших відео. Як, наприклад, залежить вага підпаска від вантажопідємності поплавка та типу насадки чи наживки, що використовуються, які завдання виконує підпасок і багато-багато іншого. Доречно було б і торкнутися теми, чому колись у так званих дідівських оснастках підпасок не використовувався або ж йому не надавали якогось особливого значення. Але це час, не буду його у вас відбирати. Сподіваюся, це відео не стане останнім, а буде лише крайнім на якийсь певний період. Всі ми заручники обставин і не завжди маємо можливість робити те, що бажаємо. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, щось корисне мені вдалося розповісти. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі!